Коли останній раз ти дякував Христу? Ні, не за достаток йдеться зараз мова, а за Голгофу, за те, за жертву ту святу, що на початку вже була готова. Коли останній раз ти дякував Ісусу? Ні, не за чудовий світ, який створив, за те, що врятував нам душу людську, робив йому за це колись поклін. Коли по-справжньому ти дякував йому, без фраз, які вже завченими стали, а так від серця віддавав йому хвалу, про твою щирість навкруги всі знали. Коли останній раз ти прославляв його за все, що трапилось з тобою, не лиш за радість і за щастя на всього, але й за біль, яку носив собою. Коли ти дякував Спасителю за сльози, можливо, за тривогу й негаразди, коли були лиш над тобою грози, можливо, пустота була так завжди. Ти дякував Ісусу за тривогу, за те, що часом не справлявсь в бою, за це нам також, також треба дякувати Богу, всю славу віддавати Спасителю Христу. За все йому хвалу віддайте, бо Він творець, який тримає все, в руках своїх його план не здолати, створив щось неймовірне для тебе. Віддай за все подяку лише Богу, бо Він достойний слави і хвали. Підвладно все йому біда й тривога, важливо, що подяку ми йому дали. Амінь.